Кава Ріоба еспресо, вага 1 кг. Класна ціна 689 гривень. Макарони Барілла в асортименті 49,90 від двох штук. Дуже великий асортимент песто від двох штук в районі 87,90. Вибір дуже великий. Королівський шарм, вага 500 грам, є три види, 155 гривень. Дуже великий вибір чіпсів. Ціна 31,50 від 8 штук. Аро. Ось асортимент. 4 види. Також чіпси солоні Fine Food. Гарна ціна 39,94 види. І такі великі махіни potato chips. 159,90 велика пачка. Метро Шеф. Вага 500 грам. 750 грам тортіла 139,90. І тортіла седер гострі також 139,90, 750 грам. А до чіпсів гарна ціна на пиво Корона. Від 6 пляшок 41,90. Льов ЖБ банка. Акційна ціна 4 види 59,90 від двох банок. Імпортне пиво. Дуже великий асортимент Метро, акційні ціни. Бачимо Чернігівське, Нідерланди 57 гривень. Льоф велика пляшка 134, така як шампанське. Глянемо на соки, що у нас є цікавого. Джафа бачимо 55 гривень. В асортименті є 5 видів по акційній ціні. Ось цей сік Україна. Новинка 55,90 від 12 штук. Два види є. Сандора 65 гривень. Смак лимону і томат з сіллю 62,90. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!